Привіт! Сьогодні багато людей вірять в те, що відбувається <laughs> еволюція людини в кращий бік, тому що начебто відбуваються корисні мутації в генах. Але насправді, якщо подивитись на те, що таке мутація, мутація – це втрата інформації, а не отримання <laughs> нової інформації. Ось, і тому можна сказати, що наш код, наше ДНК, воно стає гірше і менше. Ось, тому ніякі мутації вони не призводять до покращення, і з кожним поколінням мутації відбуваються дуже швидко, і люди не стають здоровішими і сильнішими. Кожне покоління воно слабше. Ось, якщо подивитися на людей, які жили попереднє покоління і ще раніші покоління, то вони були сильнішими. Ось, тому що ще <laughs> не було таких шкідливих, можна сказати, стільки мутацій. Ось. Ну і швидкість мутацій, вона доводить, що людям явно не сотні тисяч років, бо люди б абсолютно виродилися, а декілька тисяч років, як Біблія і говорить. І сьогодні говорить про те, що побороти там пандемії, коронавірус можна завдяки генній інженерії, тобто начебто з'єднавши людину з генами тварини. І ми бачимо, що ми просто впритул наблизились до виконання пророцтв Біблії, тому що Біблія говорить, що Антихрист, він буде звіром, так? Ось, і ми бачимо, що зараз активно намагаються на генному рівні з'єднати людину з тваринами. Ось, але <laughs> це не призведе до еволюції або якогось покращення. Це просто призведе до того, що люди стануть химерами і втратять свою людську сутність. Ось єдиний, хто дійсно відновлює клітину, є Творець, і всі погані мутації усуває, це Ісус Христос. Тому всім людям потрібен Ісус Христос.